Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад на тему "Найпозитивніша подія дві тисячі двадцять п'ятого року для вас". Розклад буде на три варіанти, і давайте будемо дивитися. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант — найпозитивніша подія. Десятка пентаклів говорить про те, що найпозитивнішим буде у вас те, що ваша родина зміцніє. У вас буде все добре із фінансами, і здоров'ям. Ви будете наповнені натхненням, щось творити, зближуватися буде вся родина. У вас буде все, знаєте, дуже добре, коли ви будете відчувати себе, що ви готові уже рухатися у щось нове. Тому цей рік для вас принесе все те, чого ви бажаєте саме для себе і для своєї родини у найкращих енергіях. Тож бажаю вам гарного дві тисячі двадцять п'ятого року. Другий варіант для вас найпозитивніша подія. Вежа перевернута говорить про те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ви зможете відмовитися від якихось залежностей. У кожного є вони свої. Хтось залежить від партнера, хтось від сексуальних стосунків, хтось від фінансів, хтось, можливо, від якихось інших залежностей, алкогольна, наркотична або ще що. І коли ви зможете позбавитися отої залежності, ви нарешті відчуєте себе саме тою людиною, якою б ви хотіли себе бачити. А тому приділяйте час, щоб працювати над собою. Можливо, у вашому житті у дві тисячі двадцять п'ятому році закінчаться якісь руйнівні події, які вам приносили страждання і біль. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році саме цього ви зможете позбутися. Тож, бажаю вам приємного дві тисячі двадцять п'ятого року. І третій варіант. Шістка чаш. Для третього варіанта найкращою подією буде те, що у вас на душі буде дуже приємні такі енергії, теплі. Якщо у вас будуть спогади, то тільки про приємне. Якщо у вас будуть стосунки, то тільки найкращі, найпозитивніші. Ви зможете себе урівноважити, урівноважити свої емоції і визначитися із своїм напрямком, що ви хочете в цьому році отримати. Ви його отримаєте. Головне, володійте своїми емоціями і розмірковуйте над своїми діями. А тому я бажаю вам найкращого дві тисячі двадцять п'ятого року. І бажаю всім, щоб вам дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс і родинний затишок, і тепло, і фінанси, і приємні події.